Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Сьогодні буде огляд замовлення. Розмістила одне замовлення на загальну суму чотири тисячі дев'ятсот гривень до оплати. І тут у мене десять подарунків. А всього буде п'ять різних подарунків по два штуки кожного. І ось тут бачу щось таке гарненьке, червоненьке. А це в нас блузка, розмір сорок чотири сорок шість. Таких дві блузки поклали. Зараз подивимося, що це за блузочка. Ну, що можу сказати? Тканина така синтетична дуже. Така блузка. Пізніше розкладу, покажу. Ага, ось перед, карманчик такий. Ну, така блузка. Так, і таких їх дві в мене. Далі по подаруночкам ось таке мило імбирний пряник поклали. Два штуки. Лосьйони з лавандою. Також два має бути. Так. Бачу туші марковські, їх уже нема в каталозі. двадцять другий рік, також дві штуки. І знову якісь кольє. Знову якісь кольє. Зараз подивимося. Боже, у мене вже цієї біжутерії, цих суконь, цього всього. Можна йти на базар. <laughs> Так, і таке кольє із буковкою Z. Z, наче. Так, і таких кольє також два. Ось такі десять подарунків. А, це я замовляла на продаж інтимки. Звісно, раніше вони були з дозатором, це було набагато зручніше, ніж зараз. Ну, що ж поробиш. Інтимок замовила, гель сімсот мілілітрів. І в цьому ящичку в мене, як завжди, аромати Full Speed. Зараз покажу вам все, що тут є. І ще гель. І ще гель. І ще один гель. Так, все решта аромати Full Speed. Туші блиски. Це те, що йде саме на програму по подарункам сюрприз. У нас, щоб отримати сюрпризи, треба, щоб замовлення було на шістсот гривень, включаючи один продукт з даних сторінок. Це ось ці саме продукти, оце всі вони.
То в мене таких десять е, товарів, які входять в цю акцію. Сума виконана і, відповідно, є десять подарунків. Хотіла вам ще блиск показати, раніше показувала, хочу ще показати, який він класний. Зараз все це розкладу і покажу повністю замовлення. Так, друзі, я все гарненько розклала. Ось таке в мене вийшло замовлення. Блиск, який я вам хотіла показати, дуже гарний, має приємний аромат і на губах такий. М-м. І, до речі, ще зволожує губи, він з олійками йде. Так, тут у нас подаруночки цього разу такі. І ось ця сама блузка. Зараз вам розкладу, покажу її ближче. Ну, така. Така блузочка, тканина синтетична, звісно. Але це ж подарунки. <laughs> Все рівно приємно, подарунки класні, подарунки в нас завжди різні. У мене на каналі багато розпаковок уже з подарунками, можете передивитися. От, обов'язково не забудьте підписатися на мій канал, щоб першими бачити всі новенькі відео. І вже зовсім скоро каталог в мене загрузиться на каналі, буде доступний для перегляду. А як завжди, залишаю вам активне посилання під відео. Переходьте, приєднуйтесь, хто ще бажає замовляти продукцію зі знижкою, отримувати подарунки. У нас для новачків чудові аромати в подарунки. А ще є у травні, завтра останній день, можливість замовити а, з каталогу і отримати такі подаруночки-сюрприз. Вони різні. От. Тож приєднуйтесь, переходьте і до нових зустрічей. Я побігла наступну розпаковку робити, бо в мене ще одна коробка на розпаковку.